Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 10х18х5. Виробник даних сальників нідерландська група Eriks. Сальник виконаний по типу 1 без пильника. По внутрішньому діаметру має розмір 10 мм, по зовнішньому 18 мм, висота сальника 5 мм. Сальник маслобензостійкий. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Сальник ставиться на керхери, міні-мийки, в задній омивач та двірники автомобілів Skoda Octavia A5. Купити сальник 10-18-5 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.